Чи траплялося з вами, що після певної розмови або зустрічі ви відчуваєте себе абсолютно виснаженим, хоча фізично ви не робили нічого втомлюючого? Ви повертаєтесь додому або в офіс і, здавалося б, нічого важкого не сталося, але відчуваєте, що емоційно витрачені. Чому так? Це питання, яке ми часто не задаємо собі, хоча воно може багато сказати про те, як ми взаємодіємо з людьми навколо. Ми не завжди усвідомлюємо, але люди, з якими ми спілкуємося, можуть справляти значний вплив на наш емоційний стан. І цей вплив не завжди позитивний. Ви коли-небудь зустрічалися з людиною, яка залишала вас з відчуттям, ніби висмоктала всю енергію, навіть не маючи поганих намірів? Можливо, це ваш колега, друг або родич, з яким ви відчуваєте себе емоційно втомленими після кожної розмови. Іноді ми навіть не помічаємо, як часто зустрічаємо людей, які беззаперечно викачують нашу енергію, залишаючи нас втомленими. Це не тільки стосується великих конфліктів чи сварок, але й дрібних моментів, які накопичуються з часом. Звісно, ніхто не говорить, що взаємодія з іншими людьми повинна бути бездоганною. Але коли ці взаємодії починають виснажувати нас емоційно, це може серйозно вплинути на наше психічне та фізичне здоров'я. І це важливо зрозуміти, тому що наша здатність зберігати емоційну рівновагу прямо залежить від того, з ким ми спілкуємося і як ми встановлюємо межі в цих стосунках. Сьогодні ми розглянемо, чому деякі люди можуть ставати джерелом цього виснаження і що робити, щоб захистити свої емоційні ресурси. Ми поговоримо про те, як важливо вчитися визначати, хто з оточуючих нас людей справляє на нас такий вплив і які кроки допоможуть зберегти емоційну рівновагу. Тому давайте разом з'ясуємо, чому інколи навіть коротке спілкування з певними людьми може залишити нас емоційно виснаженими і що ми можемо зробити, щоб зберегти свою енергію, не даючи її витягнути. Емоційне виснаження – це стан, коли людина втрачає свої емоційні ресурси через постійні стреси, сильну емоційну напругу або тривалі негативні взаємодії. Це не просто тимчасова втома, це глибоке емоційне та психічне виснаження, яке часто розвивається поступово, але може мати серйозні наслідки для нашого здоров'я та благополуччя. Емоційне виснаження виникає, коли ми постійно віддаємо свою енергію іншим, не отримуючи достатньої підтримки або відпочинку для відновлення.
З часом це може призвести до відчуття безсилля, занепаду сил і навіть до депресії. І це стосується не лише фізичної втоми, а й емоційної. Ми не просто втомлюємось від роботи або обов'язків. Ми втомлюємось від надмірних емоційних навантажень, які несуть взаємодії з певними людьми або ситуаціями. Коли ми постійно віддаємо себе іншим без того, щоб відновлювати свої власні ресурси, ми ризикуємо втратити здатність допомагати собі та іншим. Ця цитата Карла Роджерса підкреслює важливість самозбереження в процесі взаємодії з іншими людьми. Якщо ми постійно витрачаємо свої емоційні ресурси, не надаючи собі можливості для відновлення, то в якийсь момент ми перестаємо мати змогу бути ефективними ні для себе, ні для інших. Важливо пам'ятати, що в такому стані ми не можемо допомогти ні собі, ні тим, хто нас оточує, тому що не маємо достатньо емоційної сили. Емоційне виснаження особливо помітне, коли ми спілкуємося з людьми, які не підтримують нас, або з тими, хто постійно вимагає нашої уваги та допомоги, не даючи нічого взамін. Ми відчуваємо себе, наче наша енергія невидимо витікає, а ми не можемо її відновити. Це може бути результатом нескінченних скарг, надмірної критики або емоційного відволікання, яке ми відчуваємо у присутності певних людей. З часом це призводить до того, що ми стаємо емоційно виснаженими. І навіть прості завдання, які раніше не вимагали великих зусиль, можуть почати здаватися нам надто важкими. В кінцевому підсумку це може позначатися на нашому фізичному стані. Ми починаємо відчувати втому, роздратування або навіть знижене бажання взаємодіяти з людьми загалом. Ось приклади життєвих ситуацій. Приклад 1. Постійний скаржник у колективі. Уявіть собі, що у вашому робочому колективі є людина, яка постійно скаржиться на все. Кожного дня вона розповідає про те, як важко їй на роботі, як вона не може знайти баланс між особистим і професійним життям, як всі інші її не розуміють. Спочатку ви намагаєтеся підтримати її, порадити щось корисне, але з часом кожна така розмова починає виснажувати. Ви вже не можете допомогти, оскільки вона не приймає поради, а постійно повертається до тієї ж теми. Ви відчуваєте, що після кожної такої розмови ваша енергія виснажується, хоча ви навіть не говорили на негативну тему. Ви постійно слухаєте її скарги, намагаєтеся знайти рішення, але не Нічого взамін. Врешті-решт, це може призвести до того, що ви станете менш готовими допомагати, а також втомитеся від цієї постійної напруги. Коли ми постійно слухаємо негатив і не бачимо зміни в поведінці іншої людини, ми можемо відчути себе безсилими і виснаженими, навіть якщо ці розмови не є фізично виснажливими. Мартін Селігман, один з основоположників теорії позитивної психології, звертає увагу на те, як постійне перебування в оточенні негативних емоцій або жалібних розмов може призвести до почуття безсилля і виснаження. Людина, яка постійно випускає свої емоції негативу, без можливості змінити ситуацію, здатна виснажувати тих, хто намагається допомогти. Приклад 2. Людина, що постійно критикує. Уявіть ситуацію, коли ви маєте колегу або друга, який постійно вас критикує. Ви щось робите, і він одразу знаходить, що можна покращити. Ви обрали кольори для презентації. Погано. Ви хочете піти на вихідні. Чому не запросили ще когось? Це безкінечна критика, яка завдає емоційних ударів, адже з кожним разом ви відчуваєте, що ваша самооцінка падає. У такій ситуації, навіть якщо людина має добрі наміри, постійна критика призводить до того, що ви починаєте відчувати себе недосконалим і неспроможним. Замість того, щоб піднімати вашу самооцінку, така поведінка тільки виснажує вас, знижує вашу мотивацію і впливає на емоційний стан. Через це ви можете відчувати себе більш втомленими, ніж коли фізично працюєте цілий день. Безперервна критика руйнує стосунки та емоційну стабільність. Якщо ми не отримуємо підтримки або схвалення, навіть наші найближчі стосунки можуть стати джерелом виснаження. Джон Готман, експерт у галузі стосунків і емоційної психології, наголошує, що постійна критика може бути дуже руйнівною для взаємин і емоційного стану. Коли ми не отримуємо схвалення або підтримки, а натомість стикаємося з критикою, це створює емоційний тягар, який з часом виснажує нас. Приклад 3. Людина, що забирає весь час. Уявіть, що ви маєте друга чи родича, який завжди потребує вашої уваги. Вони постійно звертаються до вас з питаннями, просять поради або просто хочуть поговорити, але ви ніколи не отримуєте можливості сказати свої думки або поділитися своїми переживаннями. Здається, що всі розмови з цією людиною обертаються тільки навколо її проблем, і ви залишаєтесь без власної емоційної віддачі. Це також є дуже виснажливим, адже кожна зустріч і кожна розмова з такою людиною забирає ваші емоційні ресурси.
У результаті, навіть коли ви просто слухаєте, ви почуваєтесь виснаженими і невідновленими. Емоції передаються так само, як віруси через контакт. І якщо ми постійно знаходимося в контакті з людьми, які вимагають від нас емоційної підтримки, ми можемо втратити нашу емоційну рівновагу. Деніел Гоулман звертає увагу на те, що емоції можуть передаватися від однієї людини до іншої через просту взаємодію. Якщо ви постійно перебуваєте в компанії людей, які забирають вашу емоційну енергію, це може призвести до втрати емоційної рівноваги, навіть якщо зовні ви не відчуваєте фізичної втоми. Збереження емоційної енергії – це важлива частина самопіклування та психоемоційного здоров'я. Кожен із нас так чи інакше стикається з людьми, які виснажують нашу емоційну силу, будь то токсичні стосунки, важка робота чи стресові ситуації. Але існують стратегії, які допомагають не тільки захистити себе, а й зберегти власну емоційну енергію, не даючи іншим висмоктувати її з нас. Основною стратегією є встановлення здорових меж. Межі – це не просто слово, це фізичний та емоційний простір, який ми створюємо навколо себе для захисту від емоційних перевантажень. Встановлюючи межі, ми сигналізуємо іншим, що є речі, які нам важливіші за їхні потреби, і що ми не можемо дозволяти їхньому впливу забирати у нас всі ресурси. Чітке встановлення меж починається з усвідомлення того, що ви маєте право сказати «ні» без почуття провини. Це важливий аспект, адже часто ми дозволяємо іншим людям перетинати наші особисті межі, бо боїмося їх образити або відмовити в чомусь. Однак це лише поглиблює відчуття виснаження і незадоволеності. Наприклад, коли колега постійно приходить до вас із питаннями, які він міг би вирішити самостійно, або якщо партнер часто очікує, що ви будете емоційно підтримувати його в усіх ситуаціях, важливо зрозуміти, що ви маєте право встановити межі. І ці межі можуть бути такими простими, як сказати «Я не можу зараз це обговорювати» або «Мені потрібно трохи часу для себе». Встановлення меж – це не жорстокість, а спосіб показати, що ви любите себе та інших. Коли ми не встановлюємо межі, ми забуваємо про себе та дозволяємо іншим захоплювати наші емоційні ресурси. Брене Браун, психолог і автор книг про емоційне здоров'я, підкреслює, що здорові межі допомагають нам зберігати себе.
Вони є проявом самоповаги і турботи не тільки про себе, але й про інших. Це дає нам можливість бути більш ефективними в стосунках і не виснажувати себе в процесі взаємодії з іншими людьми. Один з найскладніших моментів для багатьох – це вміння сказати «ні» без почуття провини. Ми часто погоджуємось на додаткові обов'язки або допомогу іншим, навіть якщо це забирає наші сили лише через те, що не хочемо когось образити чи виглядати неуважними. Однак це може призвести до вигорання, адже ви будете відчувати, що постійно даєте, але не отримуєте взамін. Простий приклад. У вас є запланована зустріч з другом або партнером. Але на роботі виникає невідкладна ситуація, і ви змушені сказати, що не зможете прийти. Замість того, щоб відчувати провину, варто зрозуміти, що ваші пріоритети і власний комфорт також важливі. Без цього ви не зможете допомогти ні собі, ні іншим. Сказати «ні» – це не означає бути егоїстом. Це означає, що ви ставите свої потреби на перше місце і не дозволяєте іншим контролювати ваше емоційне благополуччя. Психологиня Анжела Левін акцентує, що здатність відмовляти є ознакою здорової самоповаги. Якщо ви не навчитесь говорити «ні» в ситуаціях, де це необхідно, ви в кінцевому підсумку почнете відчувати виснаження, і це не допоможе вам ані вам, ані тим, хто від вас щось очікує. Щоб емоційно не виснажитись, важливо час від часу відключатися від зовнішніх впливів і влаштовувати час для себе. Це означає знайти моменти, коли ви можете бути на самоті, займатися хобі або просто відпочивати від емоційних вимог оточуючих. Одним із способів відновлення енергії є медитація, йога або прогулянки на природі. Вони допомагають розслабитись і зібрати свої думки. Деякі люди знаходять сили в читанні книг, написанні в журналі або просто у заняттях, які дають їм відчуття комфорту і спокою. Не менш важливою частиною є самоусвідомлення, здатність зрозуміти свої емоції та їх причини. Часом ми навіть не розуміємо, чому відчуваємо виснаження в певній ситуації. Тому важливо ставити собі питання, чому я зараз відчуваю себе так, чи що саме в цій ситуації забирає мою енергію. Самоусвідомлення дозволяє вчасно зрозуміти, де вам потрібна допомога і де потрібно відпочити. Самопізнання – це перший крок до відновлення емоційної енергії.
Коли ви знаєте свої потреби і межі, ви можете дати собі саме те, що потрібно для відновлення. Михайло Літкевич підкреслює важливість самоусвідомлення як першого кроку до відновлення емоційних ресурсів. Якщо ми не знаємо своїх емоційних потреб, ми не можемо правильно доглядати за собою. Це і є основа самопіклування – зрозуміти, коли і чому ми відчуваємо виснаження, і дати собі можливість відновитися. Не менш важливим елементом є оточення. Ми часто не помічаємо, як негативні люди можуть виснажувати нашу енергію. Це можуть бути як постійно негативно налаштовані люди, так і ті, хто зазвичай вимагає від вас емоційної підтримки, але не готові підтримувати вас в обмін. Таких людей важливо вчасно ідентифікувати та обмежити з ними контакти. Також важливо мати людей, які підтримують вас, надихають і не забирають всю вашу емоційну енергію. Збереження емоційного балансу залежить від того, з ким ви проводите час і наскільки ці люди підтримують ваше емоційне здоров'я. Ваше оточення і ваші стосунки можуть бути або джерелом сили, або джерелом виснаження. Вибір за вами. Як зазначає Далай-Лама, наше оточення відіграє величезну роль у тому, чи будемо ми відчувати себе емоційно виснаженими чи енергійними. Це не просто питання соціальних контактів, а й емоційної підтримки. Нам слід оточувати себе людьми, які надихають і допомагають нам рости, а не тими, хто просто забирає емоційну силу. Важливо розуміти, що це природно. Ми не можемо постійно бути на максимальній емоційній потужності, якщо не будемо захищати свої межі та не будемо враховувати свої потреби. Встановлення здорових меж – це перший крок до того, щоб не дозволяти іншим людям забирати у вас емоційну енергію. Ключовим є усвідомлення того, що ви маєте право сказати «ні», і це не є проявом егоїзму, а лише актом самоповаги і піклування про себе. Також важливо не забувати, що наше оточення має величезний вплив на наше емоційне стан. Люди, які завжди забирають вашу енергію, можуть стати джерелом стресу та незадоволення. Тому важливо навчитись розпізнавати таких людей і, коли це можливо, обмежувати з ними контакт або змінювати формат взаємодії. Емоційне виснаження – це не лише проблема окремих людей, це також показник того, як ми ставимося до себе та до своїх потреб.
Пам'ятайте, що ваше благополуччя і здоров'я є пріоритетом, і без належної уваги до себе ви не зможете допомогти іншим, бути ефективними у роботі чи в стосунках. Ваша емоційна енергія має бути захищена і збережена для того, щоб ви могли жити гармонійно і повноцінно. Потрібно більше часу для того, щоб навчитися говорити «ні», встановлювати межі та піклуватися про себе. Але з кожним кроком ви будете помічати, як ваше емоційне благополуччя покращується, а життя стає більш збалансованим і гармонійним. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу та дає можливість створювати більше корисних матеріалів для вас. Також пишіть в коментарях свої думки на цю тему. Чи стикалися ви з емоційним виснаженням через певних людей? Як ви справляєтеся з такими ситуаціями? Я буду дуже рада почитати ваші історії та відповісти на ваші запитання. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Спільно ми можемо навчитися піклуватися про себе та створювати гармонію в своєму житті.